Привіт, людочки! Вітаю вас на каналі Мамунця. Рада почати цю другу серію про мою третю вагітність. Попередня серія була до дванадцятого тижня про моє самопочуття, позяку, як ми дізналися про вагітність, яка різниця між дітьми і таке інше. Хто не бачив цього відео, під цим відео буде посилання, переходьте, дивіться і дуже дякую всім, хто коментував, класно зайшло. В цьому відео я вже буду говорити про тринадцятий-вісімнадцятий тиждень. Живіт, як ви кажете, росте, то, звичайно, залежить від одягу, який я вдягаю. Все покажу в кінці, розповім про свої самопочуття, розповім про те, як в мене пройшов перший скринінг, про медогляд, про обмінну карту, яку мені вже видали, і про ідею з нашим гендер-паті, оскільки от-от вже будемо знати, хто живе в животі. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть собі кавусю, готуйте свої пальчики до написання коментарів і обов'язково підпишіться на канал Мамунця, якщо ви ще того не зробили. Тому що мені бракує десять людей до десяти тисяч підписників на ютубі. Боже, я колись мріяла про таку цифру. Отже, почнемо зі скринінга. Нагадаю, що облік вагітності в мене проходить в шпиталі Шептицького біля цирку на вулиці Озаркевича у Львові, і все вже входить в пакет послуг, перший, другий, третій триместр. І, власне, в другому триместрі потрібно здати такий скринінг, який називається «Астрая». Я, до речі, в першій, другій вагітності не знала, що воно має назву, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи я здавала всі скринінги з Юстинкою та з Олесею, але то все можна подивитися в мене в блозі, чи в відео, чи на сайті. Та? Цього разу мені треба було здати багато крові, і цього разу мені треба було пройти У З Д. Це У З Д я робила на терміні дванадцять тижнів і три дні. Не знаю, як ви, а я найбільше, певно, люблю, коли, власне, ультразвук, тому що я тоді бачу дитинку на екрані, і після цього У З Д в мене зразу інакше сприйняття вагітності пішло, тому що от ти ніби розумієш, що ти мама, що в тобі росте малесенька дитинка, програмки вагітності показують, що в неї вже там ручка, носик, спинний мозок, ще щось, ще щось, все є. Та, і ти можеш це усвідомлювати ніби, але коли ти вже бачиш, от коли датчиком тобі по животі водять на екрані, і тобі розповідають, що, де, коли, як, скільки там міліметрів і вага тої дитинки, тоді усвідомлення приходить глибше.
Пальчики справжнісінькі, носик. Все є. Рухається. Спочатку спав, спала, потім пішли рухи. Яке воно файне, знаєте, тако поки не побачиш таку дитину справжню, то ж так до кінця можеш не усвідомлювати. Тут справжня дитина, малюсінька.
Слава Богу, що з дитинкою все добре. Проводила мені У З Д Дацько Галина, вона професіонал своєї справи, в неї ще двадцять років досвіду. І по тих аналізах, що я здавала, також у мене все гаразд. Мені надіслали результати на Viber досить оперативно. А знаєте, що мені ще по аналізах сподобалось? Що в шпиталі Шептицького сечу можна приносити до тринадцятої години. Я не знаю, може вже і всюди так можна приносити, але пам'ятаю, коли я була на Рапопорта в державній клініці, то там якось тільки зранку можна було, і мені треба було вставати, пертися. Ну, якщо я пізніше встаю, то мені люкс до тринадцятої завести. Через десять днів я йду на наступне У З Д, І цього У З Д я дуже чекаю, як і чекає вся моя сім'я. Я впевнена, що багато підписників чекає, тому що там нам мають сказати, хлопчик чи дівчинка. Е, ясно, що є якісь свої очікування. Е, цього разу я вже нарешті дозріла до хлопчика, бо з першою вагітністю я дуже хотіла дівчинку. І бо навіть трошки, напевно, засмутилася, якби був хлопчик. Я не просто не вірила, що в мене може бути дівчинка. З другою вагітністю, думаю, то вже може бути хлопчик. Але, чесно кажучи, мені так дівчатка подобаються. От із третьою вагітністю я вже так, знаєте, налаштувалася, що я би вже хотіла того хлопця, я би вже хотіла. І дівчата теж розказують про братика, Петро би хотів сина, помічника в майстерню і таке інше. Дівчата моляться, <laughs> просять братика.
Братика. От нам не вистачає, не вистачає хлопців у сім'ї. Ти можеш зробити? Будь ласочка.
Листі до Миколая теж писали, всюди, де можна, згадують, читачі там е, ворожать по моїй зовнішності, по моєму животу і теж там прогнозують, хто буде. Скоро дізнаємось. А як ж ми будемо дізнаватись? Мене дуже часто питають, чи буде в нас гендер-паті, чи буде це пш, фаєр-шоу, чи будуть вів-вів-вів машинки їхати, чи буде розрізання тортика там серединка. Друзі, це все не про нас. Я не хочу обесцінювати, знецінювати людей, які робили так, але я, якщо би вже робила ось це визначення статі якось так цікаво, то я би хотіла зробити його наближеним до наших якихось зацікавлень, цінностей, бачень і таке інше. Ви знаєте, ми ж тільки то і робимо, що креативимо. Перелопатила нет вздовж впоперек просто і не могла знайти щось цікаве. Гарний був варіант, коли чорно-біле відео, жінка з чоловіком зав'язаними очима сидять один напроти одного, макають руки в фарбу, а вона або рожева, або блакитна, відповідно, і починають там по білій футболці один одного цією фарбою вимазувати, заляпувати, та потім знімають пов'язки, відео стає кольоровим і зразу видно, е, якої статі дитина. Та в нашому випадку так не вийде. Чому? <laughs> Тому що я впевнена, що діти би пов'язки здерли, вони би зробили фальстарт, а на що нам того? Я хочу зловити ось цей момент таких пах, емоцій, здивування кожного члена сім'ї. Щось думаю, що якщо буде дівчинка, то Олеся може розплакатись. Ну нічого, то все життя, подивимося, подивимося, що буде, що ми придумали. Оскільки мій чоловік служить на посаді військового коваля, і він до того в цивільному житті також був ножарем, ковалем, він запропонував використати наковальню. Показую, як виглядає наковальня, бо не всі знають. І розбити на ній глечик, в якому буде ось цей порошок холі, знаєте, такий, що ним так пух, розлітається. Коротше, я вже порошок замовила, зараз покажу. Не знаю, чи достатня кількість цього порошку. Петро сказав, що вистачить. Ми перед тим зробимо репетицію і попробуємо, чи воно взагалі так виглядає, як ми собі хочемо, що ти там розбиваєш молотком, такий slow motion, воно так пух, Все розфігачується. Домовилися з нашою сусідкою Ксюхою, яка нас пофотографує, познімає в цьому процесі. І обов'язково поділюся з вами тут на Ютубі і в моїх сторінках в соцмережах Інстаграм, Фейсбук, Тікток. Підписуйтесь обов'язково, все під відео. По самопочуттю в мене низький тиск. Ну, я так розумію, що це в мене нормальна штука під час вагітності. Місцями болить голова, і я думала, в чому проблема. Мені відкрили очі, що треба просто тиск поміряти, швидше всього це від нього низький. Якщо він для мене там притаманний, то це не є смертельно, це все гаразд. Але якщо високий, обов'язково зразу дзвонити до лікарки. Тішилась і тішилась, що мене нічого не болить, тонусу, до речі, далі нема, дуже класно. Це поки що в тому плані вагітність найлегша, та? Але місцями почала боліти лобкова кістка. То вже для мене властиво, бо і з першою, і з другою так було. Трошки неприємно ходити, вставати, але місцями воно десь зникає. Ще має прикол, мене тут, коли я відкриваю щелепу, то е, чую, що так суглоб болить. Казала мені моя сімейна Ірина Ходзінська, що треба їсти холодець, такий домашній, файний, і все буде добре. Що, типу, це теж для вагітності така е, характерна штука. І що ще, і що ще? Та я навіть не знаю, бо вроді більше нічого мене сильно не болить, не турбує. Нормально все, слава Богу. Якось так, знаєте, взагалі та третя вагітність пролітає. Отако не встигнеш мругнути, а вже майже екватор. Ви розумієте, мене недавно питалися про пологи, де я буду народжувати, а я розумію, що я взагалі не думала про те, що мені треба десь народжувати. То, а то обов'язково народжувати. Але якщо серйозно, то в мене є такий фетиш, хто підписаний на мене давно, хто читав мої статті на сайті мамунця крапка ком, той знає, що ні з першою вагітністю, ні з другою вагітністю ми не домовлялися з лікарем. Відповідно, я думаю, що з третьою вагітністю сильно нічого не поміняється, і ми точно так само поїдемо, але вже своїм ходом, та не так, як на швидкій в першій вагітності, не так, як переляканий Петро, який отримав права в другій вагітності, на чергову бригаду. Хоча, з одного боку, би, напевно, класно було поспівпрацювати, якусь рекламку запиляти для якогось прикольного приватного пологового чи таке інше. Може, у вас є зв'язки, можете перекинути то відео тим людям, сказати, дивіться, блогериця думає, де то народжувати. <laughs> Все може бути, знаєте, я розгляну любе. З того всього, що точно, то я би хотіла, як і в других пологах, взяти доулу. У нас була Ліда Коноваленко, хто пам'ятає, колосальна підтримка моральна, фізична в пологах, і від того мої пологи були кайфові. У мене є порівняння перших, других пологів на моєму сайті, все лишу тут під відео, але давайте все-таки про пологи поговоримо пізніше. З такого капець важливого і приємного я почала чути рухи. Я вже прекрасно розумію в третій вагітності, що воно таке, як воно виглядає, та як ти це відчуваєш. І якщо спочатку в мене були якісь сумніви, та ні, то просто здається, просто що там в животику бурчить, то з кожним разом я розуміла, що все-таки так, це малятко рухається, це так ніби тебе хтось лапкою, як котик зі середини, так цап, цап, так подушечками пальців, знаєте, так як я казала, як метелики літають в животі, таке щось буль, ніби в тебе булькнуло. От так воно відчувається спочатку, це не зразу там Пре ногами. Хоча мені сьогодні снилося, що ніжки випирали сильно, так настільки реалістично снилося. Почала я чути рухи наприкінці шістнадцятого тижня. З кожною вагітністю по ходу все швидше. Ну і, грубо кажучи, в сімнадцятому тижні вже так вірняк я чула. Що з такого ще важливого, мені видали обмінну карту, моя лікар Козицька Соломія. Все там вписано гарненько, ну я не буду вам показувати, що ми там писали, але я вже почала проходити медогляд, тому що вагітній потрібно пройти обстеження спеціалістів. Я вже була в терапевта, в свого сімейного лікаря в здоров'я поруч, зробили мені там Е К Г, до ендокринолога записалася, бо в мене з щитовидною може бути нюанс. Лор все окей, окуліст, стоматолог теж піду на днях. І, і, і педіатр то, то саме, що терапевт. Знову ж таки, цей медогляд без проблем, безоплатно я могла проходити в шпиталі Шептицького, але я пішла до тих лікарів, які я знаю, в ту клініку, де я маю підписану декларацію. Це така суто моя захцянка. Якщо ви заплатите за облік вагітності в шпиталі, то вам нема змісту десь ще ходити, все в одному місці буде. Ну і певно на тому все. Я зараз ще покажу свій живіт, але хотіла би сказати одну цікаву штучку. Мені написало троє людей, що вони після новини про нашу вагітність теж насмілились завагітніти, і це для мене ну якась така прям дуже відповідальність, тому що я розумію, люди купують посудомийки після моїх рекомендацій, там в когось машина така сама, як в нас, ремонти роблять і таке інше. Та, до речі, <laughs> я тут не просто так в студії, ми ремонт затіяли. Але щоб вагітніти третьою дитиною, третьою дитиною, то для мене такий трохи був шок. І я дякую вам за довіру, за те, що ви мені це пишете, що ви хочете зі мною цим поділитися. Значить, живіт. Ну, в такому одязі він не сильно великий, так, бачимо спереду, збоку. Тепер попробуємо без одягу. А тут вже краще видно, правда? Але коли я вдягаю сукню, я десь, може, прикріплю тут фотографії, то всі мені, ого, такий живіт великий. Ні, ну з третьою вагітністю воно швидше росте, ну швидше росте. Я вже так себе відчуваю вагітну, хоча в куртці абсолютно нічого видно не буде. Ну що, я вам дуже дякую, що ви тут були зі мною. Будь ласочка, напишіть пару слів в коментарях. Це допомагає мій канал рухати. Перешліть це відео вагітній подрузі. Якось взаємодійте зі мною, щоб я от не розпиналася просто тако в екран, знаєте, а відчувала ту вашу віддачу. Дякую вам, дуже вас люблю, цілую, бувайте, до наступних зустрічей.